Українець перетинав кордон із паспортом громадянина Євросоюзу. двадцять п'ятого січня під час перетину українсько-угорського кордону чоловік пред'явив паспорт громадянина Естонії. Однак він плутався в поясненнях щодо термінів перебування в Україні та обставин, за яких оформив новий іноземний документ. Виданий паспорт був у листопаді минулого року. Відтак працівники Ужгородського району відділу міграційної служби провели поглиблену перевірку і з'ясували, сорокарічний чоловік є громадянином України з Полтавщини.
Крім того, при перевірці з'ясувалося, що він не звертався ні до міграційної служби, ні до закордонних підрозділів щодо оформлення виїзду на постійне місце проживання за кордон і, відповідно, не порушував питання про клопотання про вихід з громадянства України. Тому він є громадянином України. Після цього працівники міграційної служби спільно з поліцією скерували чоловіка до військкомату для вирішення питання про його подальшу мобілізацію.